Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми готуємо салат із крабових паличок. Для цього у нас є пів кілограма крабових паличок, половинка лимона, зелена петрушка, дві зубочки чесника, олія, може бути соняшникова, у нас оливкова, пів чайної ложки паприки і 1/4 чайної ложечки перцю чилі. Ще можна використати пряні трави, але я їх не люблю, так що це вже по бажанню. Очищуємо від плівочки. Ми почистили, починаємо нарізати. Нарізаємо на такі шматочки наїскось. Готуємо зараз соус, заливочку. Для цього нам треба чесничок потерти. Всипаємо перчик наш і розмішуємо. Поливаємо зараз.
Петрушечку сюди. Ну і сок лимона видавлюємо просто. Перемішуємо гарно. Ой, який буде гарний салат. Йому треба настоятися десь 6 годин. Смачний. Настоятися треба, буде кращий. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!